Які емоції я намагаюся купити за гроші, яких у мене ще немає? Коли я востаннє купував щось із почуття достатку, а не браку? З чого почати вихід із боргів? Перше. Зупинити ріст боргу. Припиніть брати нові кредити. Не перекривайте один борг іншим. Заморозьте кредитні картки. Друге. Подивитися на цифри чесно. Не «якось розплачусь», а точна картина. Третє. Скласти реальний бюджет. Порахуйте всі обов'язкові витрати і визначте суму, яку можете спрямовувати на погашення боргу. Навіть якщо це 1-2 тисячі, це вже величезний крок до скорочення переплат. Четверте. Визначити пріоритет. Якщо боргів кілька, оберіть стратегію. Метод сніжної кулі: погашати спочатку найменший борг, щоб швидше побачити результат. Метод лавини: погашати борг із найбільшою ставкою, щоб економити на відсотках. П'яте. Потрібно створити фінансовий резерв хоча б на місяць життя. Поки немає резерву, ви знову візьмете кредит при першій несподіванці. Навіть 10-15 тисяч гривень – це вже захист від нового боргу. Резерв – це не розкіш. Це базова необхідність, щоби вирватися з кредитної петлі. Шосте. Розібратися з причиною. Це найважливіший пункт. Без розуміння причин борги повернуться. Можливо, не завтра, але обов'язково повернуться. Запитайте себе чесно, навіщо я взяв цей кредит? Що я намагався відчути через цю покупку? Чи могла ситуація бути інакшою, якби в мене був план?